Ми не знаємо, куди летить і коли воно пролетить. Ми не знали тоді, коли воно пролетіло до нас сюди. Я був на другому блочному, ну там те ж саме. Там те ж саме, все повилітало все. Хлопці ховалися за пульти в той час, як гахнуло. Я переживав за людей. Я зразу по блочним, все нормально, всі є, ну, все добре. За котлом зараз сидить людина, який переживав за обладнання, він пішов туди, подивитися, чи там все в порядку, чи ні. Я згадав, що він там, я до нього туди, він заходить із темряви, з пилюки. Каже, я там нічого не бачу. Хорошо, що держався за перила. Я по перилам вийшов на блочний. Потім уже страшнувато. А до того якось воно так швидко не вспів злякатися. Коли це сталося, дружина приходила на станцію, йшла і питала, що там, все нормально, без жертв чи без нічого. Ну, зв'язку ж не було ніякої. Це вона мені потім сказала, вона мені не казала. Всі прильоти прийшли на нашу вахту. Єдиний прильот був, я був у відпустці, самий перший. Всі остальні ми були на зміні. І ніхто не втік, всі залишаються і всі працюють. Ви знаєте, у мене багато товаришів військових. І от я недавно созванювався зі своїм товаришем, ми з ним служили ще в Радянському Союзі, і він ще мені в 2014 році позвонив мені і каже: Вовчик, я тебе в приціл не побачу, як ти, тебе там призивають? Кажу, Олег, поки не призивають, не спіши. Ми без вас там справимося, а ви тут справляєтесь без нас. Він у мене зараз з сином воює. На цьому енергетичному фронті я звичайний солдат із своїм колективом, можливо, якийсь лейтенант. Ми виконуємо свою справу. Як тоді робили, так і зараз ми будемо її виконувати. Бути енергетиком. Бути енергетиком, чи це бути щасливим людиною? Я більшу половину життя пропрацював тут. Батько мій тут працював. Починав з чергового слюсара, потім армія, а після армії вже потім пішло вже черговий слюсар, обхідник по турбіні. Приємно дивитися, як ця багатотонна машина починає обертання. 300 мегаватт. Ти дивишся на тахометр, вона розганяється, ти знаєш, що через півгодини вона буде виробляти електроенергію для всієї України.
Енергетики? <laughs> Хто? То такі ж люди, як і всі. Тільки у нас така робота. Випала нам на нашу долю така робота, яка забезпечує людей світлом, теплом. Ну, а світло, тепло – це любов, радість, мир, мир.